Ми ті, що навчають слову, плекати вкраїнську мову, читати, писати, творити, мріяти і любити, любити свій край, Україну, волю, життя, родину.
Сюди колись прийшла іще дитиною, в очах і радість, і печаль, і страх. Та школа стала справжньою родиною, і тут продовжую учительський вже шлях. Я вдячна за стежину ту до школи, по котрій ще дитиною ішла. Я завжди буду щиро вдячна долі, що тут своє покликання знайшла.
То є чуття неясного походження, що школа – це немов частина нас. І ось сьогодні день її народження і розуміння вічних істин час. Я вчитель. Кожен день як свято. Це діти, це уроки, жарти, сміх, це феєрверки вражень, смуток часом, це суміш кольорів усіх. В житті учителя щодня є щось нове, нові прийоми, методи, заняття. Якщо є інновації, то значить є життя. А значить, в світі цьому ми чогось та й варті. Нехай робота наша німб не заслужила, та школа сонцем гріє серце нам. Ми ж вчителі, ми душі засвітили. За те, що вчитель я, я вдячна небесам.
І хоч рік за роками проходить неспинно, і скроні тихенько сріблить, та кожного вересня знов метушливо малеча до школи біжить. А скільки дано нам на світі прожити, чи роки, а чи ще віки, та знаємо, школа не може старіти, бо серце її дітлахи.
Летять роки, як птахи вдалину, дарунки по собі мені лишають. Своїх років ніяк не осягну, старіть мені душа не дозволяє. До віку все ніяк не звикну я, бо іноді його не відчуваю. Ще десь у серці й досі молода, часом у снах, як дівчинка, літаю. Як птахи вдалину летять роки, а я ще всіх пісень не доспівала, ще не сходила всі свої стежки, не долюбила ще, не все сказала. З любов'ю завжди в школу я йду. Жити і вірити вона допомагає. Спиніться, роки, голосно кричу, та шкода, час назад не повертає.
Над липами розлогими синіє звичне небо. Все як завжди: робота, метушня. Та є одне але: спішити вже не треба, не кличе дзвоник, як колись щодня. Книжки, конспекти, зошити, уроки, те, що недавно ще складало сенс життя, враз відійшло, нема вже з ним мороки. Та все ж воно в душі не щезло в забуття. Прожили школою ви ледь не півстоліття. Щодень як допінг дзвоник на урок. Тож дай вам Бог здоров'я й довголіття, не допусти ні горя, ні тривог.
Учитель. Скільки мудрості, турботи, людяності і відповідальності у тих, хто обрав цю професію. Це чудова посада, вище за яку нічого не може бути під сонцем. Наш урок – це значно більше, ніж просто 45 хвилин. Навчаючи своїх учнів, ми передаємо знання всім, на кого ці діти впливатимуть в майбутньому. І, можливо, вони не завжди запам'ятовують те, чого ми їх вчимо, але вони добре пам'ятають, якими ми є. І, на жаль, якими були. Боляче, що сьогодні серед нас немає вже мудрої і непосидючої Надії Калюги, мабуть, строгої, але доброї і справедливої Тамари Огрибчук, молодої і творчої Вікторії Віблий, доброзичливої Наталії Волох. Пам'ятаймо їх і цінуймо власне життя.